Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вітаю журналістів народного контролю з професійним святом. Насамперед витримки, міцного здоров'я, щастя, успіхів.
Перш за все, і журналістам народного контролю, і взагалі всім журналістам бути неупередженими. Тобто ставитись так, як нейтралітет тримати. Щоб у вас була зарплата достойна зарплати європейського журналіста високого рівня.
До вітання журналістів з професійним святом долучилися владці, яких знають черкасці за сюжетами народного контролю. А чому вітає хлопчик? Тому теж є причина.
Я вітаю зі святом журналістів, всіх журналістів. Я бажаю вам, щоб ви ставали все краще і краще, а також я бажаю своїй мамі того ж самого, що я забажав і журналістам. Моя фамілія Женя Делікатний.
Все, що відбувається в моєму житті, це пов'язано з телебаченням, тому що, працюючи вже багато років, ти не можеш пройти повз того, що відбувається. Ну так у мене сталося, наприклад, і з моїм третім сином, який з'явився в мене 6 років тому в моїй сім'ї. Його звати Женя. На той час тільки розпочалася державна програма з приводу влаштування дітей. Ми поїхали у дитячий будинок. В пам'яті залишаються окремі моменти. І ось такий момент у мене залишився, коли я заходжу в одну з груп дитячого будинку і бачу це з лівої сторони у ходунках мого Женьку. Він дуже на мене навіть зараз схожий. І тоді теж ці голубі очі, такий він спокійненький, біленький, маленький.
Діти чекали на поповнення в сім'ї з нетерпінням. Руслана пояснювала малечі, якою повинна бути справжня родина.
Сім'я – це такий кулачок, да, який складається з пальчиків. Ось ми ці пальчики, у нас не вистачає ще одного, там мізинчика. І оцей мізинчик у нас з'явився в сім'ї.
Те, що планети тримаються на трьох китах – міф, а те, що сім'я тримається на мамі – факт.
Мама добра, вона завжди може виручити.
Готує мама смачно?
Ну да.
А що ти любиш?
Я люблю котлети.
Взагалі, чим мама займається? Ну розкажи.
Вона работає.
А де вона працює?
В народному контролі, а іноді вдома сидить і щось пише, я не знаю точно.
Всі кажуть, от, мабуть, хотіли дівчинку, так старалися, так старалися, а вийшли хлопчики. І кажуть мені, постійно кажуть, а саме молодшенький, це про Женьку, каже, на вас більш за все схожий.
У кожного з нас без виключення є сім'я. Ми, журналісти народного контроля, бажаємо собі і вам вміти поєднувати сім'ю і роботу, так, щоб відчувати себе в гармонії і бути щасливими.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.